Ласка, не кричіть. Будь ласка, не кричіть. Е, бо я зараз мушу їхати ще в школи. У нас зараз всі абсолютно школи будуть засклені. Щоб ви розуміли, ми міняємо вікна в усіх школах. В усіх абсолютно. Ви почули, да?
Да.
Це гарна річ.
Да.
Тому відпустіть мене, будь ласка.
Слухайте, два слова, Настя, можна при вас скажу?
Але зараз, чекайте, зараз ми обираємо трьох людей від вашої групи, яким ви довіряєте.
Їжджайте. Да.
Ваші люди, яким ви довіряєте. Давайте три людини обираємо.
Да.
Демократія, поїхали. В ініціативну групу. Нам треба зараз дуже швидко і конструктивно попрацювати.
У нас, Настя, у нас тут є громада Приірпіння, громадська організація, от, в яку входять тут багато людей.
Мені все одно, давайте трьох людей.
Я, я, е, давайте.
Ну давайте я, Юра і ще хтось.
А.
Треба час, час і... А?
Сусіди при Ірпіні.
А,
Сусіди Приірпіння.
Да, ми знаємо.
Так, е, идете?
я согласна. Я Да, давайте, ми трьох.
Все, значит, раз.
Чекайте, піднімаємо руки, давайте. То троє людей, троє людей.
Ні. Три.
Так.
Вже троє.
Один
Хто?
Ну, я, я піду, я піду.
і три.
Да.
Так, підніміть руки втрьох, підніміть руки втрьох. Ми всі, всі підтримують цих людей на ініціативу. Все чудово.
І прізвище назвати.
А тепер, будь ласка, я запишу ваші ім'я, прізвище.
Онищук Ірина Юріївна, да, Сілаєв Юрій Володимирович і Суднач Марія Павлівна. Іра, Іра. Дякую.
Вы уверены?